Всім привіт! І ви на каналі Алекс! І ми будемо робити експерименти з водою. Це канал для дітей. Для першого експерименту нам треба вода, також стакан і картон. І ми зараз будемо наливати воду в цілий стакан води. Зверніть увагу, що стакан має бути повний-повний. Тепер ми переворачуємо картон і будемо дивитися. І це буде другий наш експеримент. І ми будемо опускати олівець в воду. Каємо його. І дивитись. А все відбувається через перелом світла між повітрям і водою. Експеримент можна зробити теж із олією. Там буде перелом все сильніший. Дивіться! Нам треба змішати воду і олію. Воду можна підфарбувати. А тепер просто заливаємо воду в олію. Тільки подивіться, яка красота! Вода і олія розділилися. Це відбувалося, бо вода важкіша за олію. А якщо розмішати, то й отримуємо ефект лавової лампи. Експеримент називається «Водяний вир». І для нього нам треба просто вода і олівець. Приблизно отак. Ось так.
Ну що, друзі, це всі експерименти з водою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвоніть в дзвіночок. Всім па-па!
Розмішуй, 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 мішай, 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 мішай.
Сильно олівець у воду. <laughs> Завелось.
Давай, ну що?
Друзі. Подобалось і треба вам.